Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео ми з вами розглянемо питання сегментації кампаній Google Shopping. Як я вже сказав, мене звати Михайло Клячко, я власник агенції Mnews, і наша команда займається запуском та оптимізацією реклами для інтернет-магазинів та сервісів. Ми працюємо в Україні і по всьому світу. Наша агенція є преміум-партнером Google, це означає, що ми супроводжуємо на дуже високому рівні акаунти наших партнерів і таких компаній, як ми, 3% від всіх партнерів в Україні. Про що ж ми сьогодні поговоримо? Перш за все, ми з вами поговоримо про те, що ж таке сегментація, навіщо вона потрібна, які є приклади реалізації та які технічна складова реалізації цього процесу. Перш за все, я хочу сказати, що на цьому відео я не буду показувати, як нажимати кнопку 1 чи кнопку 2. Да? Тобто я не буду вдаватися в такі технічну складову реалізації сегментації. В цьому відео я хочу показати власникам бізнесу або спеціалістам, які вже керують рекламними кампаніями, які є підходи до створення сегментів, як будувати взагалі структуру рекламного аккаунту, та як стратегічно виконувати менеджмент цього процесу. Я хочу сказати, що ми з командою дуже багато проводимо аудитів рекламних кампаній та рекламних аккаунтів. І ми кожного місяця бачимо аккаунти, в яких технічно є, більш-менш правильна реалізація, але ті аккаунти не працюють. Чому так може бути? Тому що спеціаліст навчився, да, робити щось технічно, да, створювати кампанію, там, якось виділяти сегмент, але нема зв'язку з комерційною складовою бізнесу. Да? Тобто сегментація та побудова аккаунту не базуються на комерційній складовій, і тому це не працює. Дуже важливо зараз розуміти, що з розвитком смарт-кампаній взагалі інструментів, які ви можете якось змінювати в аккаунті, становиться все менше і менше. І Google каже про те, що основа ефективної роботи рекламних кампаній – це дуже така плотна взаємодія з бізнесом, да? Розуміння сезонності, розуміння маржі, розуміння пріоритетності, розуміння взагалі, як працює каталог товарів того магазину, для якого ви запускаєте рекламу. І цього дуже не вистачає в українському e-комі, в українському малому та середньому бізнесі, і цих знань дуже не вистачає спеціалістам з реклами. Тому я це відео хочу приділити у цьому відео, ну, якомога більше уваги саме цим питанням, тому що без цього просто реклама – це інструмент, це 20% від цього, розумієте? А 80% – це якраз розуміння комерційної діяльності бізнесу, розуміння того, як керувати процесом цим, і розуміння, що ось ця взаємодія спеціаліста чи агенції, який працює з рекламою, і бізнесу, вона должна дуже-дуже бути тісна. Тільки тоді можна досягти успіху в рекламі і всім отримати прибуток. Почнемо. Що ж таке сегментація? Насправді сегментація – це дуже проста історія, коли ви розділяєте ваш каталог товарів в рамках рекламного аккаунту по різним рекламним кампаніям. Чому саме по різним рекламним кампаніям? Тому що в рамках рекламної кампанії є можливість керувати стратегією, керувати взагалі просуванням окремої товарної групи. І часто буває, що окремі товарні групи потребують зовсім інакшого, да, підходу до налаштувань рекламної кампанії. Ось коли ви будуєте цю структуру, це і є сегментація. Далі, чому взагалі сегментація – це дуже важливе питання? У нас є на каналі відео щодо сегментації. Ми писали, і я, зокрема, статті щодо цього питання ще на початку взагалі того, як Merchant Center почав працювати в Україні, і ми проводили багато воркшопів. Цей інструмент змінюється і він стає більш складнішим. Більш складнішим саме в рамках оцього побудови зв'язків між спеціалістом та комерційною діяльністю бізнесу. На цьому прикладі я хочу показати, що таке сегментація для результатів. Цей проєкт, з яким ми почали працювати 8 березня ще на початку повномасштабної війни Росії проти України. І це проєкт з нуля, да, нічого не було, це був новий сайт, який зробили, і ми з нуля запускали всі рекламні кампанії. І Google, і Facebook. Ну, зараз ми поговоримо тільки про Google. І за рік, да, за 2022 рік ми отримали результати валового дохіду більш ніж 100 мільйонів гривень. Це дуже цікаві результати. Війна, да, а ми разом з командою нашого партнера змогли дуже-дуже так цікаво зробити цікаві результати. І ось тут є питання, за рахунок чого? Перш за все, я хочу сказати, що результати інтернет-магазину – це завжди, більш за все, за рахунок самої команди, да, проєкту, не за рахунок нас. Тобто, якщо проєкт зроблений так, що там товари актуальні та актуальні ціни, постійно удосконалюється асортимент, то реклама це все підхватує і ця взаємодія будується і все працює. Да? Тобто всі результати кейсів, які є у нас, це все, перш за все, результати роботи наших партнерів. І Ми – це лише надстройка над цим всім, це лише там 15-20%. Але, тим не менш, реклама працює тоді, коли працюють обидві команди. Команди агенція чи команда там, фрілансерів з безпосередньо командою клієнта. І на цьому прикладі я хочу сказати, що за рік ми попрацювали більш ніж 170 компаній. Да? Тобто ці результати неможливо було б досягти, якщо б не була плотна робота з каталогом цього асортименту, з сегментами, з побудовою структури, виходячи з комерційної діяльності цього проєкту і з розуміння маржі, з розуміння сезонності, з розуміння пріоритетності та взагалі того, що зараз актуально на ринку. Тому взагалі вся технічна побудова аккаунту, вона неможлива без розуміння цих питань. І це найголовніше. Далі. Яка ж мета взагалі сегментації? Дуже багато є питань в нашому чаті, де ми даємо безкоштовні консультації, да, це посилання під відео ви можете знайти на цей чат. Дуже часто це питання буває, а що таке оптимізація? Взагалі, як оптимізувати рекламну кампанію PMAX? Да? І взагалі, що з нею робити? Да? Ось відповідь наступна. Мета, да, сегментації – це оптимізація, масштабування і керування. І це все, керування сезонністю, це все є в рамках менеджменту рекламної кампанії, це все є в рамках створення та керування сегментами. Так, тому, коли ми можемо побачити аккаунт там 100, там 50, там 20 сегментів, і вони зроблені не тому, що є розуміння комерційної діяльності бізнесу, а вони зроблені тому, що просто зроблені. Да? Оце дуже неправильно. Сегменти повинні будуватися з результату, да? З розуміння, що ви хочете отримати, і з розуміння мети. Да? Тобто все, що там можна реалізувати технічно, не працює без розуміння, навіщо ви це робите. Далі. Взагалі, зараз я хочу розповісти, які є принципи побудови сегментів і навіщо це робити. Перше. Перший уровень сегментації – це найчастіше товарні групи. Чому товарні групи? Тому що в однієї чи інакшої товарної групи є різні поведінки користувачів при тому, як вони роблять замовлення. Тобто, наприклад, там група пилісоси чи група якісь там компресори, там зовсім інші аудиторії. І ці аудиторії поводять себе інакше. І для того, щоб у вас реклама працювала, Google відокремлює цю аудиторію і завдяки різним сигналам підлаштовує показ рекламних оголошень. Тому перший рівень сегментів — це в більшості випадків це якраз товарні групи. Так що, якщо ви починаєте розбудову рекламного аккаунту, починайте з товарних груп. Далі вже на товарні групи накладаються бізнес-показники чи на товарні групи накладаються показники самої рекламної кампанії. Які це можуть бути показники? Перш за все, це конверсія. Да? А у нас є підхід, коли ми відокремлюємо товари без конверсії і тим самим допомагаємо цим товарам отримати більше показів, більше кліків для того, щоб вони почали продаватися. Тому що дуже часта історія, коли в рамках однієї рекламної кампанії є дуже і дуже і дуже багато товарів, але працюють, наприклад, там 40 тисяч товарів в рекламній кампанії чи в магазині, але працюють там 20, 30, 40, 100 товарів. Тобто і всі інші товари просто не працюють, хоча вони б могли продаватися і могли давати вам прибуток. Для того, щоб розкачати цей асортимент, треба відокремлювати одні товари від інших по товарним групам чи іншим показникам, таких як конверсії, таких як і кліки. Да? Те ж саме, є товари, які отримують кліки, є товари, які не отримують кліки. Наступне — це ціна. Теж дуже важливий показник — це да, середній чек замовлення. Від цього залежить дуже багато. Тобто є такий підхід, що типа, ми створимо асортимент з товарами з низьким чеком, це більше продається, але насправді чим нижче ваш чек, тим важче вам рухатись, тому що якщо у вас там условно чек там 100-200 гривень, вам дуже буде важко отримати прибуток з цих замовлень, тому що вартість залучення клієнта висока, конкуренція висока, і у вас залишається дуже мало грошей в прибутку. Тому взагалі робота з середнім чеком і відокремлення дорогих товарів від дешевих — це дуже важливо в рамках взагалі аккаунту та в рамках товарних груп. Тобто, коли ви будуєте свою структуру аккаунту, перше, ви починаєте з товарних груп і далі на товарні групи ви вже накладаєте бізнес-показники чи показники роботи рекламного аккаунту, такі як, повторюсь, конверсії, такі як ціна за клік, взагалі ціна, пріоритети, сезонність, маржа. Це основні сегменти, які ми використовуємо, коли ми міксуємо групи між собою та шукаємо найефективніше рішення в рамках кожного окремого рекламного аккаунту. Далі, як взагалі це можна реалізувати в рамках аккаунту? Які є у нас інструменти? Перше, це стандартні групи, які ми передаємо в фіду даних. Далі, це сегменти за категоріями, які ми будуємо за рахунок користувацьких міток. Наступне, це сегменти по ціні, да, те, що я казав, це теж все будується на основі користувацьких міток, які ми створюємо завдяки правилам перетворення фідів. Далі, це сегменти окремі через фіди, це теж ну, досить, досить зручна історія, я покажу, як це реалізовується, і додаткові фіди. Оце основні 5 інструментів, які вам треба використовувати для реалізації стратегії сегментації вашого облікового запису. Далі, користувацька мітка. Що це таке? Це можливість створювати окремі групи товарів, да, дуже зручно. Взагалі, скільки може бути цих міток? Це може бути 5 міток, і в кожній мітці може бути до 1000 унікальних значень. В чому тут цікава штука, що я вам покажу, як ми в рамках однієї користувацької міткою додаємо різні значення, і це дуже зручно потім використовувати вже налаштування ваших рекламних кампаній. Далі. Що таке стандартні групи? Давайте пройдемось по цим пунктам окремо. Це типи товарів, да, які передаються в фіді даних. Да. З промо там є складність, що ці типи товарів вони не співпадають з самим каталогом вашого магазину, а співпадають з каталогом промо, але там є різні вирішення цього питання. Но взагалі, да, можна структурувати свій обліковий запис за рахунок цих типів товарів і коригувати це вже в налаштуваннях. Наступне, сегменти за категоріями. Да? Якщо, наприклад, вас не влаштовує ті типи, які є стандартні, тут ще треба перетворювати фід і передавати правильні типи, це окреме питання, або у нас є можливість за рахунок перетворення фідів, наприклад, як я тут показую на екрані, створювати метку продавця чи користувацьку метку і, наприклад, додавати туди товари, які мають якусь певну назву, да, чи слово в назві. Наприклад, тут ми створили користувацьку мітку для товарів, які мають в назві чехол чи стекла, і задали ці два значення в рамках одної користувацької метки. І потім, коли ми вже налаштовуємо рекламну кампанію, у нас є дві групи продуктів, і ми вже можемо ці групи продуктів використовувати в рамках, наприклад, однієї чи різних рекламних кампаній. Це дуже зручно, тобто, да, є дуже швидкі методи створення цих користувацьких міток, і динамічно ми можемо об'єднувати там товари, тобто асортимент може змінюватись, але у нас є правила, воно працює, йде перевірка, і це все завжди актуально. Далі, сегменти по ціні. Це теж ми використовуємо завдяки правилам перетворення фідів. Наприклад, теж ми тут в рамках одної користувацької мітки задаємо різні значення цінових діапазонів і далі вже в налаштуванні рекламної кампанії теж це зручно використовуємо. Тобто, що я хочу тут сказати і показати, що коли ви використовуєте користувацькі мітки, дуже важливо використовувати більше, ніж одне значення, да, груп товарів, тому що потім це більш зручно використовувати. Ну і ми пам'ятаємо, що у нас є обмеження по кількості взагалі користувацьких міток. Далі, сегменти через фіди. Також ви можете, наприклад, завантажувати в Merchant Center різні фіди і вже Назначати цим фідам різні значення груп товарів, да, через користувацьку мітку, і далі вже це використовувати в налаштуванні. Наприклад, у нас тут є в аккаунті різні фіди. Це ми зараз не дуже часто використовуємо, а є ще такі приклади. І далі ми цим фідам задаємо користувацьку мітку та різні значення для груп продуктів, і вже в налаштуванні рекламних кампаній ми дуже зручно та динамічно можемо відокремлювати одну групу від іншої. І це теж насправді так добре працює. Якщо ви з цим це ще не працювали, беріть в увагу, ну, це насправді дуже і дуже зручно. Наступне — це використання додаткових фідів. Це теж штука, яку ми використовуємо дуже і дуже часто. Тут в посиланні ви знайдете шаблон, як виглядає взагалі додатковий фід. У нас є окреме відео на YouTube каналі нашому, де ми розглядаємо, як взагалі створювати додаткові фіди. Що важливо, в цих фідах має бути ID товару, який ви можете вже взяти чи при вигрузці з вашого сайту, чи знайти, наприклад, як виглядає цей ID в вашому аккаунті Merchant Center. Да, і далі ви задаєте Customer Label і номер цього Customer Label, це є користувацька мітка, і в рамках цієї користувацької мітки ви вже задаєте назви групи продуктів. І далі вже в налаштування ви бачите, ось є користувацька мітка, є група продуктів і є значення цих груп продуктів. І ви вже можете цим, скажімо так, керувати в рамках налаштування рекламної кампанії. Взагалі, які можуть бути результати в Google Shopping, в Merchant Center, в PMax за рахунок якраз роботи з сегментацією, яка базується, я підкреслю ще і ще раз, на бізнес-показниках, на комерційній діяльності інтернет-магазину. Наприклад, побутова техніка, і це дані за 2023 рік з початку року по березень. Ми працюємо більш ніж з 30 компаніями, це різні сегменти, на які ми розбиваємо товарний асортимент, каталог товару. І ви бачите результати, да, більш ніж 2 мільйони оберту, дуже високий показник ROAS, ну, непогані показники, є з чим працювати, ми продовжуємо. Далі, наприклад, вентиляційне обладнання. Теж є, працюючи там 6 сегментів, да, різні результати по кожному сегменту. І завдяки якраз сегментації ми виявляємо, які сегменти там погано працюють, які добре працюють, і за рахунок цього вже складаємо стратегію масштабування того, що працює добре. Далі, дитячий одяг, те ж саме, да?
15 сегментів, різні показники, це все мікс, який будується на основі комерційної діяльності і розуміння сезонності і взагалі пріоритетності товарів. Далі, комплектуючі для ПК, теж ви бачите результати. Достатньо складний аккаунт, ми дуже часу багато тут витрачаємо. Теж дуже багато сегментів, 35, і це все будується по тим принципам, які я вам розповів в презентації. Тому сегментація товарів – це дуже важлива історія. Важливо не робити зайвих рухів, важливо базувати всю вашу стратегію на комерційних складових, да, з розумінням того, як працює саме цей каталог товарів, які там є пріоритети, і що продається саме зараз добре, а що продається не дуже добре. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео. Також у нас є чат в телеграм-каналі, де ми безкоштовно відповідаємо на питання щодо Google, Facebook реклами. Якщо у вас є потреба в додаткових відео, наприклад, реалізації того чи інакшого сегмента, теж пишіть, будь ласка, в коментарях, я запишу додаткове відео. Всім успіхів і високих продажів ваших інтернет-магазинів. Пока-пока.